Прошу, пані Лілія.
Дорогі мої колеги, шановні присутні, голова районної організації профспілки працівників освіти Чечуріна Лілія Іванівна. Я, скажімо так, намірено не втручалася в сьогоднішню бесіду, в сьогоднішнє з вами зібрання. Я не висловлювала своєї позиції, своєї думки, тому що на меті в мене, як голови громадської організації, з відповідними повноваженнями і вимогами до мене від вас, як моїх роботодавців, я мусила вислухати всі ваші думки, всі ваші побажання і всі пояснення і пропозиції вашої влади, нашої з вами влади. І тепер уже бачу, що вже переходить усе все вже на якісь особистості і там, ну, щось там таке. Я вважаю, що ми повинні з вами підвести якусь риску сьогодні. Значить, перше, я, йдучи сюди, надіялася, так як і ви, про те, що влада прийде, як казала шановна Ольга Вікторівна, із програмою дій. Пробачте мене, шановні працівники міста, але ви просто е, поки що, я вірю в те і надіюсь в те, що ви поки що некомпетентні. Шановний пан заступник, ну, мер признає, що він некомпетентний в тих питаннях. І щоб це смішно не виглядало, просто ну, не треба цього розказувати, чого ви, може, десь щось не розумієте. Тому що термінологія і все інше – це дуже важливо для нас. Тому що на цьому будується наша робота. Значить, плану дій ми не почули. І я не почула. Е, зрозуміле питання, що треба зекономити шість мільйонів, яких нам не вистачає до кінця цього календарного року, і дуже багато мільйонів, яких не вистачає на наступний рік, і так далі. Зрозуміло, що влада шукає вихід, як звести мережу навчальних закладів до мінімума, щоб вона обходилась безболісно. Тобто обходилася тими коштами, які дає держава. Цього не було ще ні при одній владі. І якщо вам це доб'є, ви доб'єтеся і вам це вдасться, це буде чудо. Тому що це, по великому рахунку, треба закрити три школи. Тоді всім субвенції вистачить. Суто субвенції. Але це тоді ми не будемо мати права з вами говорити, що це навчальні заклади міста.
Тому що місто в них не вкладає нічого. І місто не піклується про те, щоб зберегти цю мережу. Наступне. Запропоновані пропозиції відділу освіти стосуються двох шкіл. Давайте будемо чесними. Не можна зараз виокремлювати цих дві школи. Для чого? Чому виокремлюються саме ці дві школи? Наступне питання. Якщо ми виокремлюємо гімназію і п'яту школу, економія настільки мізерна, при цьому злитті, що вона не тільки не покриває того, чого нам не вистачає, але в перспективі, бо треба буде щось робити із приміщенням садочка цього, в якому зараз гімназія, це будуть ще більші витрати з міста, з бюджету. Тому що все-таки прийдеться його переробляти. Або він простоїть зиму, а на весну буде без вікон, без дверей, без штукатурки, без підлоги.